Лілії – багаторічні цибулинні рослини. Стебло є безпосереднім продовженням цибулини, вкрите листям, які локалізуються в нижній частині. Листки лілій лінійні, лінейно-ланцетоподібні, овальні, чергові <clears throat> або розміщені кільцями. Квітки двостатеві, складаються з шести пелюсток, зібрані в китиці, іноді одинокі, одиночні. Лілії люблять сонячне світло. І, відповідно, земля у них часто пересихає. Щоб квітка тішила вас, не забувайте її поливати приблизно.